Згідно з рішенням виконкому, на Новгородській буде знищено майже півсотні дерев. Ще 10 вирубають на проспекті 50-річчя ВЛКСМ. Питання про ліквідацію насаджень члени виконкому навіть не обговорювали. Схвалити його так поспішали, що не дали доповідачеві назвати, скільки ж саме спиляють на Динамівській. Роботу працівники Харківзеленбуду мають розпочати найближчими днями. У той же час на першому засіданні робочої групи щодо збереження зелених зон не ухвалено жодного конструктивного рішення на захист дерев. 40 чоловік під головуванням секретаря міськради упродовж 2 годин лише слухали доповіді чиновників. Останні ж намагалися всіх переконати, що дерев у Харкові і так багато.
По действующим градостроительным нормам общая площадь территории зеленых насаждений общегородского значения, включая площадь городских лесов и лесопарков, может составлять 2550 гектаров. В данное время площадь лесопарка и городских лесов только по Дзержинскому району составляет более 1200 гектаров.
Екологи запевняють, такий оптовий підрахунок насаджень невірний. Є дерева, котрі призначені дійсно для озеленення, а є й такі, котрі виконують іншу функцію, утримають ґрунти чи очищують повітря біля підприємств. Рахувати їх всі як рекреаційні не можна. На запитання, як уникнути вирубки дерев у місті, на засіданні робочої групи відповіді не знайшли. У той же час активісти Зеленого фронту зазначають, вирубувати чи ні мають вирішувати мешканці міста.
Вообще-то говоря, это задача тех, прежде всего, жителей, которые там живут. Если вы хотите жить на таком сплошном продуваемом, так сказать, пепелище или там заасфальтированном так бы полигоне, ну, вот, нема питань. Но, опять-таки, это вопрос к жителям.
Члени робочої групи щодо збереження зелених зон відповідей від чиновників на свої питання майже не отримали. Головуючий Геннадій Кернес наголосив на тому, що ця зустріч перша, тобто ознайомча. Наступне засідання буде за кілька тижнів, а до того часу міська рада підготує для членів групи літературу, щоб вчилися розрізняти ліс та лісопарк, а також знали, як правильно вирубувати і висаджувати дерева. Секретар міськради обіцяє навчити захисників лісу орієнтуватися у законах про природу так само добре, як депутатів міськради навчили орієнтуватися у бюджеті. Олена Кадомська, Євген Шинкаренко, Харківські новини.